Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Вже настала осінь, а у мене ще багато кадрів із літніми речами, які я приміряла у різних мережах секонд-хендів. Зараз ми знаходимося в Хумані. Чудова шовкова сукня є у мене в продажу. Вона справді жіночна, сучасна, темного графітового кольору, абсолютно новенька. Є підкладинка, вона не просвічує, дуже вдало сидить по фігурці, дуже мені сподобалася, зручна, на сороковий розмір. Є у неї застібка збоку, шовк матовий, легко прасується, ідеальна сукня, ідеальна шовкова. Я багато зустрічаю шовкових речей, але купую рідко, коли просто не можу встояти. Ось назва дизайнерки, це середній ціновий сегмент, але те, що сукня шовкова, підвищує її шанси в багато разів. Я дуже рада, що знайшла її, причому це не був перший день завозу. Думаю, що просто не звернули увагу, що то шовк. Ще є ось така віскозна, чудова, теж з підкладинкою по спідниці. Тут занижена талія, яку на куліску притягуєте, і вона виходить з напуском. Можна без куліски носити, тобто зовсім її дістати звідти, і вона буде прямого силуету. Гарна, якісна, і сподобався також її принт, і такі трохи вже і осінні кольори, можна сказати. Ось так, дивіться, вона виглядає без куліски. Дуже гарненько. Кому подобаються речі, які подобаються мені, ви можете завжди їх знайти у мене в Інстаграм. Треба лише натиснути на значок пошуку в інсті, набрати назву мого магазину і обрати те, що вам подобається. Ця сукня вже має свою власницю, поки я нарешті озвучила відео. Зшита вона із двох величезних типу палантинів віскозних. Тканина не просвічує, саме такого забарвлення, як ви бачите. Часто я приміряю етнічні костюми з інших країн, а ця саме стилізована і зроблена під наші регіони. У нас в Одесі дуже полюбляють такі і коротші, і такі самі довгі, носити жінки із пишними формами. Зараз приміряно на М-ку, і ви також бачите, що А і на емці вона виглядає досить цікаво, вона зручна, ніде нічого не заважає, зайвого не виринає. Ну, вона, як на мене, ідеальна з тих, що я приміряла на вагових секонд-хендах. До того ж, ідеальна нова, і я сподіваюся, що її нова власниця буде цілком задоволена. Це той випадок, коли я не переживаю за розмір чи як сяде, вона тримається в основному на плечах, і всі інші вигини вона як нібито сама їх робить для вас. Дуже, дуже на спеку, можна на пляж, можна також, до речі, в ній сидіти вдома замість халатика, бо вона дуже легко натягається через голову. Також я полюбляю приміряти якісні халатики. Ось цей, наприклад, був з котону. Трошки він такий був грубуватий до шкіри, плюс до того я знайшла під рукавом дірочку, не взяла, а ось цей взяла, бо до шкіри це якісний, дуже лагідний стовідсотковий модал. Колір такий самий, як ви бачите, розмір на мене великий, того що якщо зав'язувати на внутрішні зав'язочки, получається, що кишені ну, переходять якби наперед. Я роблю висновок, що це на ширші розміри, як мінімум на ельку. Був відсутній пасок, можна було би там перелаштувати гудзика, але я знайшла йому пасок саме такого кольору, просто з штучного матеріалу у магазині для рукоділля. На фото ви зараз це побачите. Халат гарний і в розпахнутому вигляді, і в зав'язаному, він дуже зручний, рукави там не занадто і не широкі, і не вузькі. Ну, він просто пісня до тіла. Я дуже вам раджу його придбати, якщо він вам за розміром, це не на еску. Примірка сукні з перших кадрів цього відео, якісна котонова тканина у милий горох. Сподобалася мені, тільки затисла по бедрах і була короткуватою. А ось це віскозне диво я придбала би обов'язково собі для того, щоб сидіти вдома. Мене зупинила ціна і трошки видавало білизну з боків, але для дому це була б найчудовіша річ. Зроблено цю сукню в Індії. Це еластичний, важкенький, прохолодний, вишитий віскозний матеріал. До того ж там є паєточки, паєточки пришиті вручну і паєтки матові, тому вони не виблискують зайво. Ну, я в неї закохалася, я просто розуміла, що вона мені знадобиться тільки для хатніх справ, тому цінник мене зупинив. Цей сарафан чудово сів по фігурі, його я знайшла тільки з двома недоліками: це забарвлення на камеру яскравіше, ніж в житті, тобто він трошки вже видно, що його любили. І на спинці трохи намудрували із зав'язками, там важко було розібратися. Для покупки він не виглядав достатньо свіженьким. Цей вовняний светрик приміряла навіть у спеку. Він мені сподобався кольором і фасоном, але я знайшла, як це часто трапляється, не в перші дні завозу, знайшла дефект, дірочку. Я з такими проблемами справлятися на в'язаних речах не умію, тому не беруся. Просто вам показала, щоб ви не жалкували, що я не взяла. Не взяла, бо була причина. Це вже мій кашеміровий кардиганчик з минулих покупок стався мені в нагоді в одне із рідкісних, в один із рідкісних прохолодних літніх ранків. Я захотіла приміряти трикотажну сукню. Ну, наперед скажу, що вона виявилася мені замалою, рукави закороткі і е, застібка-блискавка, вона пішла вся хвилями. Таке часто трапляється на трикотажних е, виробах, особливо будьте уважні, коли застібки йдуть по спинці. Ця сукня була віскозна, гарненького такого принту, і хижого, і не дуже нав'язливого, але виявився мені фасон занадто простим, і чомусь я в той день не уподобала її купити. Треба її ще зав'язувати отако позаду. Ну, такі проста, якісна річ, але не закохала мене у себе. Приміряла ще ось такий синтетичний халатик гарного принту. До тіла він не був надто люб'язним, інколи синтетика все ж таки буває досить вдалою, до шкіри ця ні. Ну, а цей, а цей халат кімоно я не могла не придбати, незважаючи на цінник. Він стовідсотково котоновий, абсолютно новий, темно-темно-синього кольору, з такими візерунками типу ієрогліфів, я так думаю, чи японських ієрогліфів, чи як. Там не передбачено пасок. Рукав вкорочений кімоношний, і через те він дуже зручний. Бачила в інстаграмі дівчата, наші українські виробники пропонують віскозні варіанти таких халатів, і коштують вони тисячу сімсот і більше гривень за один. Цей набагато вдаліший, того що у нього силует іде кокон, він не розпахується при ходьбі. Я все ж таки знайшла прямо в тому секонді йому пасок.
На розкладці штучний в колір придбала цей халат. Це справжній витвір, не знаю, ну, мистецтва неправильно сказати. Він шикарний, він просто шикарний, він сидить на мені ідеальний, я не пожалкую, якщо ви не встигнете його купити. Повірте, такі речі рідко трапляються. Також мені сподобалася ось ця чорна сукня. Вона елегантна, жіноча, трошки пізніше її побачимо. У ваговому секонді приміряла на люксі ось таку просту звичайну сукню із важкої трикотажної віскози. Затягла вона набагато, на більше, ніж вона мені сподобалася. Я купую речей небагато, лише ті, без яких знаю, що коли піду, буду про них надалі думати. Ну, я так не люблю. Якщо я вже в річ закохана, я маю її придбати для себе, або для вас, або для нас усіх. Ось така була сукня непогана, новенька, але в той день я її не купила, ще приміряла ось таку з прикольними такими рюшами по плечах. Це джинсова котонова тканина, голубенька така була. Тут я продовжую розглядати сукню з перших кадрів в Хумані. Це новий завоз був, і я цю сукню придбала, вона дуже якісна, вона по-дизайнерськи зроблена і навіть кожен шов оброблений дуже-дуже цікаво. Вона із тканини котонової жаточка, підкладинка також котонова. Можна розстібати збоку, блискавка під рукою. І йде на тридцять восьмий сороковий розмір. На більший не раджу, тому що тканина не тягнеться. Ну от на сороковий розмір сіла вона дуже-дуже гарно. І зараз багато позицій до дев'ятого вересня знаходяться у мене на знижці. Цю сукню можна придбати за п'ятдесят відсотків від ціни. Ще раз вас запрошую знайти мене і погуляти в моєму магазині, поставити свої сердечка, так я буду розуміти, чи хоча б подобається вам те, що я вибираю. Дякую вам за вашу увагу до мене, за ваші добрі слова, що ви мені пишете. І е, кожен раз я вам вдячна, коли ви обираєте е, ті ж речі, які обираю і я. Ну, сукня дуже гарна, практична, вона не мнеться, її можна не прасувати. Вдома я її все ж таки продовжую розглядати, кожний шовчик. Мені подобається, коли з зворотнього боку все зроблено ідеально, і це саме той варіант.
Я її просто ополіснула, її прасувати не потрібно, тканина жаточка. Ну, ще раз повторююся, це дуже практично, особливо влітку, кожен раз в спеку достаєш ту праску чи випарювач, і починається ця мука, що треба прасувати, прасувати, обережно сідати, нічого не зім'яти. Ну, а ця сукня, вона не мнеться, навіть якщо ви трохи спітнієте, ви не будете переживати, що щось із нею не так. Роблю вам невеликий огляд речей, які ще є в моєму магазині. Це косметичні засоби, аксесуари. Ось, наприклад, такий якісний пензлик двосторонній від французької фірми Clinique. Абсолютно новенький, запакований, я його не розкривала, глянула цінники, трохи здивувалася, навіть на бувшій у вжитку. Теж дорогенько вони коштують. Ну, інколи беру такі речі, з цим пощастило. Також були у продажу такі якісні пензлі від Estee Lauder, кожна окрема теж коштує чомусь дуже-дуже дорого. Так, вони якісні, кожна була у своїй власній індивідуальній упаковці. Я вважаю, що мені в той день з косметичними засобами і з цими пензлями дуже пощастило, бо вони виявилися справді якісними, брендовими, і рідко таке можна або знайти, або встигнути вхопити. Того знову запрошую вас до свого магазину, заходьте, роздивляйтеся. Є в наявності в продажі ось такий чудовий браслет чоловічий у власній упаковці з написом для коханого чоловіка на візитівці. І на самому браслетику написано, що люблю назавжди. Такий можна дарувати і коханому, і чоловікові, і сину. Ну, дуже він мені сподобався, хоча він із штучної шкіри зроблений, зроблений дуже якісно, там застібка така бокова із магнітиком, я не одразу збагнула, як її застібнути. Він чудово, причудово виглядає і на руці, і навіть на жіночій руці, просто він мені заширокий. Був в продажу також якісний браслет на ніжку, чудово виглядає, вже має власницю. Була також у продажу ось така таблетниця або шкатулочка для улюбленої прикраси. З фарфору чи кераміки я не розбираюся. Handmade Англія, я знайшла подібні. Він в інтернеті, в продажу на різних платформах від десяти, п'ятнадцяти і двадцяти доларів. Не знаю, від чого це залежить, але виглядали вони схожими. Є в наявності ще абсолютно новий ремінь чоловічий, підійде і на середні, і на великі розміри. Там бірки наполовину відрізані. Також звертаю увагу на цікаві іграшки. Є ось такий чувачок, який може розмовляти, здається, німецькою мовою. Послухати теж може, можна в інстаграмі у мене. Як він розмовляє, коштує теж не дешево, там можна збирати колекцію. Полюбляю я малесенькі, круглесенькі іграшки, також інколи їх беру, якщо вони новенькі, якщо вони милотні. Класні такі, дуже радують око і малим, і дорослим. Чудова історія сталася з каблучкою, я таку вже продавала. Інша дівчина написала, що хотіла б таку саму, але не встигла, і все ж таки мені вдалося знайти ідентичну. Думаю, що вона ну майже в один в один така сама і теж нова. Дівчина придбала, я їй написала, і це було схоже на маленьке диво, але, мабуть, ця річ мала бути у неї, що прийшла до неї через мене. Є в наявності також якісні нові недорогі косметички, теж зверніть на них увагу. Обираю завжди цікаві і нові, і практичні. Є ще в наявності такі масляні контурінги для обличчя. Я сама не вмію ними користуватися, але все ж таки пропоную їх для тих, хто користується. Є в продажу майже повний чотириста мілілітрів лак для волосся від L'Oreal. Пречудові просто хайлайтери, рум'яна, тіні для повік, олівці для очей та губ. Я намагаюся виставляти невелику націнку, якщо мені олівці достаються на загальній вазі, то вони коштують набагато менше у мене. Якщо вже я їх хапаю на люксі, то вони там з фіксованими цінами, і одні й ті самі олівці можуть коштувати по-різному. Ну і, як правило, на люксі вони ідеально нові бувають. Головне взяти тоді, коли не почали відвідувачі на собі тестувати. Продавці роблять зауваження, бо дуже часто гарна, якісна, новенька косметика, коли потрапляє до людей, які не знають, чи брати її чи ні, вони починають її тестувати, як в магазині Єва, а хоча річ в єдиному лише варіанті.
Я показую тестування на очищеній шкірі руки новим аплікатором. Я знімаю його з пензля, чистим аплікатором знімаю, щоб самим аплікатором не проводити по своїй шкірі. Я дуже вибаглива, вимоглива щодо засобів для губ, якщо я не впевнена, що вони нові, або якщо я побачила, що їх вже хтось протестував і закинув назад, не взяв, то я такі помади не беру, тому що ну, це дуже-дуже небезпечно. Передаються багато хвороб через губні помади. І олівці для губ я беру лише ті, які або тестувала тільки я, або зовсім ніхто не чіпав. І показую вам на руці, завжди камера мене майже не підводить. Є в мене речі для е, інтер'єру, для прикрашання, е, гарненькі, новенькі, також можете пошукати. Є ще отаке серденько, воно дуже ажурне, дуже класне, біленьке-біленьке. Гарненьке, спробуйте не закохатися. Є ось такий пензлик силіконовий для тонких ліній чи стрілочок на очах. Є біжутерія, цей вовняний браслетик з металевим плетінням, дуже приємний до руки. І ось такий керамічний або фарфоровий, там намистини оці скляні, а по типу як гжелевий розпис, ну він пригарний, пригарний, просто приємно важкенький на якісній новій резинці. Ще є в наявності ось така пречудова, пренова, тканева, атласна косметичка-органайзер від Christian Dior. Це справжня вдача знайти такої якості і таку річ. Вона дуже мені сподобалася. Є ще магнітики на холодильники чи інші металеві поверхні. Вони дуже милотні, новенькі. Я таке і сама люблю, тому як не заберете, будуть жити у мене на холодильнику. Ну, це набагато краще виглядає, ніж а, звичайні а, магніти. А, так, кумедно мило. Подобається мені.
Увага! Говорить оперативний черговий начальника цивільного захисту Одеської області. Громадяни, відбій повітряної тривоги. Усім повернутись до місць роботи або проживання.
Надайте при цьому допомогу хворим і старим. Будьте готові до можливого повторного нападу противника. Завжди майте при собі засоби індивідуального захисту. Будьте уважні до вказівок оперативного чергового начальника цивільного захисту Одеської області.
Друзі, дозвольте собі радіти, хоч інколи, хоч трохи за тих, хто вже не може. Пробачте себе за те, що вижили, і лишайтеся усі живі й здорові.